お前も俺も目指 すものは同じだ。
Наші бажання дуже схожі.
ジライア先生の 言っていた平 和 をなそうとして。
Ми прагнемо досягти миру, про який так мріяв вчитель Джірайя.
お前 も 俺も何も 変わらない。
Ми з тобою нічим не відрізняємось.
互いの 正 義のた めに動く。
Кожен із нас діє у відповідності до власних уявлень про правосуддя.
俺が木の葉に対してやった正義。
Моє правосуддя – знищення селища, схованого в листі.
お前 が俺にやろうとしてい ることと
Те саме, що ви хотіли зробити зі мною.
大切なものを失う痛みは 誰も同じ。
Біль від втрати близьких однаковий для всіх.
お前も俺もその痛みを 知る 者同士。
І ми обидва знаємо цей біль дуже добре.
お前 はお前の正義のために。
У тебе своя справедливість, а у мене своя.
俺は俺の正義の ために。
Повір мені.
Після довгоочікуваного знайомства із лідером Акацукі Пейном можна нарешті зрозуміти всю неоднорідність цієї організації з точки зору місії, візії та цінностей. До прикладу, мій канал створений з метою розважити та відволікти, зачепити кожного із глядачів чимось теплим, знайомим і цікавим, таким, наприклад, як Наруто, щоб ви мали змогу перепочити, трошки порефлексувати і видихнути перед наступним днем. На відміну від Акацукі, де їх названий лідер декларує собі під ніс одне, його пішаки помирають за зовсім інше, а опозиція використовує його, коли це вигідно, щоб колись забрати владу собі. Тут нема жодних аналогій, навіть не намагайтесь їх шукати.
Фліски, це фліски, це штани.
Щодо своєї філософії, то спіймавши Наруто, останній із пейнів починає доносити її до хлопця. Біль і страждання, а саме страх перед ними – це єдине, що може стримати ненависть в серцях людей через бажання помсти за ті ж біль і страждання. Розірвання цього циклу ненависті і є метою створення Акацукі, а засобом для цього є хвостаті, силу яких можна використати. Подолання ненависті – це і була мета Джираї, його воля, яку він і хотів передати своїм учням. Звісно, що Наруто ще не встиг осягнути відповідальності, покладеної на нього вчителем, у той час як Пейн, маючи владу над життям і смертю, відчув себе богом, який здатний зупинити війни хоча б тимчасово. Наруто на своєму прикладі розуміє свою безпомічність, бо помста за вчителя чи за селище не призведе до справжнього миру. Який вихід тоді? Прощення того, хто завдав тобі болю? На жаль, в реальності різні диктатори вважають доброту і милосердя слабкістю, вони цінують тільки силу. Цей момент роздумів розряджає Хіната, яка вступає у двобій із Пейном, намагаючись звільнити Наруто. Вона голосно і чітко зізнається Наруто у коханні, не знаючи, що його сердечко вже зайняте. З бажанням віддати життя за Наруто, Хіната вступає у двобій, але програє його, і Пейн показово страчує її на очах у Наруто. Якщо Пейн і стикався із ненавистю раніше, то він точно недооцінював ненависть лиса всередині хлопця. Самопожертва Хінати розпечатує дев'ятихвостого і починається дуже незграбно анімований бій, який краще не паузити, бо розвидіти потім то не вдасться.
Завершується це все використанням гравітаційної сфери, яка починає затягувати Наруто. Але гнів росте невпинно, тож починає з'являтись дев'ятий хвіст, після чого звір повністю візьме під контроль нашого малюка. Свідомість Наруто вже не може противитись цьому самотужки, тож печатка, встановлена четвертим Хокаге, не витримує. Але, на щастя для Наруто, його батько встановив запобіжник на такий випадок. Встановлюючи цю печатку, Мінато залишив частину своєї чакри, щоб відновити її у критичний момент. Мінато розкриває свою особистість для Наруто, свого сина, і отримує піддих за свою необачність. І це чи не найкраща реакція сина на всю ту біль, яку йому завдало рішення батьків обректи його на самотність та ненависть у своєму рідному селищі. Це пояснюється вірою четвертого у свого сина, який зможе як підкорити ненависть звіра, так і впоратись із ненавистю всього світу. Наруто попускається, і він знову отримує контроль над власним тілом і доводить справу до кінця, перемагаючи останнього рудого Пейна. Завдяки приймачам чакри і природньої енергії Наруто відслідковує джерело сигналу і знаходить Нагато. Розмови із Нагато могло б і не бути, але Наруто почав розуміти, за що боровся і про що писав книжки Джирайя, про яку волю вогню розповідав третій Хокаге та яку мету ставив перед собою Пейн. Тому Наруто вирішив подивитись у вічі свого ворога та дізнатись історію його болю. Ще до зустрічі із Яхіко та Конан Нагато жив із своїми батьками у своєму будинку в країні дощу. І з початком війни шинобі їх країна стала полем бою трьох навколишніх держав. І в один із таких днів шинобі листя вдерлись до його будинку, щоб знайти якусь їжу. Але перелякані шинобі переплутали батьків Нагато із ворогами та вбили їх на очах у сина, який вперше відчув невимовний біль і пробудив вбивчу силу Рінегану. Ставши сиротою, Нагато скитався країною у пошуках їжі та притулку і зміг його знайти, коли зустрів Конан та Яхіко, які займалися в той час крадіжкою харчів, щоб банально вижити. Саме Яхіко вперше проголошує свою мрію стати володарем світу, щоби спинити війни на рідній землі. А Нагато робить цю мрію і своєю заразом. Але для цього їм треба стати сильними, хоча б такими, як лідер країни дощу Ханзо. Одного разу вони стали свідками рівного бою між Санінами та Ханзо і вирішили, що саме перші зможуть їх навчити того, що їм так необхідно. Так вони і знайомляться із Джираєю, який у підсумку вирішує їх тренувати. Особливо цього потребував Нагато, який не міг контролювати свої очі. Як ми вже знаємо, Джирая полишив малих після завершення цих тренувань, а сам відправився далі на пошуки справжнього миру. На чолі з Яхіко вони пізніше створюють власну організацію шинобі під назвою Акацукі, яку пізніше визнає і Ханзо. Попередні домовленості із ним були зраджені самим лідером селища Дощу, який скоріш за все боявся конкуренції за владу, тому заручився підтримкою сучки Данзо і його анбу, щоб зберегти свої позиції в обмін на допомогу діду стати Хокаге. Він викрав Конан та змусив Яхіко віддати своє життя в обмін на життя дівчини. Нагато мав особисто вбити Яхіко, але той вирішив не змушувати друга це робити, то по суті сам напоровся на кунай.
Так і стався другий невимовний біль у житті Нагато. Звісно, що його порвало від ненависті, тож він вдався до виклику статуї Гедо. Це одна із здібностей Ріннегану, якою потім користувалися Акацукі для витягання чакри хвостатих із Джинчуріки. Забравши життя доброї половини шинобі ворогів, він рятує Конан, але отримує серйозні поранення ніг від Ханзо. У пам'ять про Яхіко він робить із нього першого Пейна, а його мрію своєю метою. Такою була історія болю, якою бачив її Нагато. Звісно, що вона не повна, але наразі маємо те, що маємо.
George R. R. Martin, you better be working on that new book.
I am.
Лишається тільки дізнатись, що ж вирішив Наруто. Його все ще охоплює жага помсти і справедливості за вчителя, друзів та селище. Але він починає вірити у те, про що писав і казав йому Джирайя, що саме Наруто має успадкувати його волю, саме Наруто має знищити це прокляття світу шинобі. І він мусить змилостивитись над Нагато та Конан, він має протистояти ненависті, як того хотів би Мінато. Він має продовжити історію, описану Джираєю, адже це і є історія Наруто. Саме так Джирайя назвав героя своєї книжки. Відлюдник хотів бачити у кожному своєму учневі жагу до миру, а кожен із його учнів хотів бачити себе у ролі шинобі, який його знайде. Саме тому Мінато й обрав таке ім'я для свого ще ненародженого сина. Саме так Джирайя став фактично рідним дідом для Наруто. Він створив цей образ рятівника світу шинобі і сам власноруч вклав у хлопця своє бачення світу, вдихнувши життя у написаний ним текст. Нагато – це також учень свого вчителя. У нього були закладені ті самі надії та мрії, але книга була написана не про нього. Тому все, що йому лишається, це згадати, у що він вірив раніше. Адже саме Нагато своїми переконаннями надихнув Джирайю на написання книжки про Наруто і таким чином повірити у Наруто як у спадщину своєї вже забутої віри. Віддаючи залишки своєї чакри та свого життя, Нагато використовує техніку демонічного переродження і повертає до життя всі загублені душі у селищі Листя. Так-так, він воскрешає всіх, наче нічого і не було. Звісно, зруйноване селище треба буде відновлювати, і звісно, Джираю ніхто не воскресить, бо вже пізно. Наруто нарешті отримав визнання від усіх мешканців селища, а також він зрозумів, для чого йому ставати Хокаге, аби розірвати цикл ненависті і зупинити неминучі війни. Яким би епічним не було все, що нам показували за останні два десятка серій, але закінчується воно, ну, занадто вже добре. Компенсовувати матеріальну та моральну шкоду ніхто, звісно, не збирається, але Какаші знову повернули до життя, і я за це дуже вдячний. І з Хінатою також все добре, окрім, може, того, що вона зізналась у коханні, а Наруто її проморозив у відповідь. А що ж там зі зрадою? Нагато, звісно, не зраджує собі, не перевзувається, як може здатись. Він просто змінює свою думку. Вони із Конан шукали спосіб відновити мир. Це була їх мета, це була мета Яхіко. Вони просто зробили ставку на іншу людину. Акацукі не мала потенціалу від самого початку, не мала ідеалів. Точніше, ті ідеали, що декларувалися на загал, були цілковитою маячнею. Більшість членів цієї групи шинобі-відступників інвестували свій час та вміння для задоволення власних потреб і по можливості хотіли отримати свій шматок пирога. Чи можна сказати, що Нагато їх зрадив? Скоріше, звісно, так, але їм уже байдуже до цього, бо всі вони вже віддали своє життя. А ось кому не Байдуже, так це Мадарі, який втратив свою маріонетку з Рінеганом та прогавив хвостатого.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.